Серед звільнених з російського полону ста восьми жінок є три медикині з Рівненщини. У Рівному обмінюють брелок, зроблений з російського безпілотника на шкарпетки. Рівненські волонтери збирають книжки для дітей з деокупованих районів Харківщини. Серед звільнених з російського полону ста восьми жінок є три медикині з Рівненщини. Це Олена Кривцова з Гощанської громади, Руслана Вабіщевич із Костополя та Ніна Колосінська з міста Вараш. Всі вони потрапили до російського полону у квітні-травні із Азовсталі, де надавали допомогу пораненим. Додамо, що обмін вдалося провести вчора, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених евакуйовані з Азовсталі, військовослужбовиці Зе Ес У та цивільні. За інформацією Андрія Єрмака, в Україну повернулися також дівчата, яких незаконно ув'язнили на тимчасово окупованих територіях ще до широкомасштабного вторгнення. Це перший цілковито жіночий обмін. Усі звільнені з полону пройдуть медичний огляд та реабілітацію, зазначив Андрій Єрмак.
Серед них є волонтери, які допомагали дитячим будинкам та Збройним силам України. Є відомі е, наші представники полку «Азов» та інших військових формувань е, і Збройних сил України, і Національної гвардії та решти. Наше завдання – повернути абсолютно всіх, всіх героїв та героїнь. Ми на цьому не зупиняємось. У нас з'являються нові ідеї, як це е, зробити більш ефективно.
Практично мережа готова до опалювального сезону. Газ в достатній кількості урядом закуплений на початок опалювального сезону. Всі наші, скажімо так, кроки як міської влади ми зробили і виконали для того, щоб опалювальний сезон був без зривів. Але в мене є зауваження тепер до деяких будинків, деяких управлінських компаній, вірніше голів О С Б Б, які невчасно заактували готовність будинку до нового опалювального сезону. Більше того, нічого не зробили на цей момент, щоб звернутися в теплоенерго для отримання актів готовності, для підтвердження е, будинку до готовності до опалювального сезону. Тепловий режим на даний момент, температурний графік е, більше ніж плюс вісім, що дозволяє нам іще не вмикати котельні. Якщо температура протягом трьох діб буде на межі нижче, ніж мінус вісім середньодобова, одразу ж вмикаємо опалення.
Зараз немає в аптечній мережі вакцини проти грипу, але до департаменту надійшов лист. Ми найближчим часом очікуємо більше двох тисяч доз джі сі флю, вакцини проти грипу. А в подальшому буде ще дві поставки. У нас зараз в області більше двадцяти тисяч, якщо бути точно, то двадцять одна тисяча вісімсот доз Комірнаті, але на бустерну дозу. Міністерство охорони здоров'я нещодавно анонсувало про те, що Україна очікує Pfizer на першу та другу дозу. Тобто ми можемо Pfizer колоти вже не лише бустерну, а будемо вакцинувати вперше і другою дозою. Що стосується інших вакцин, у нас є Johnson вакцина, вона однодозна, це більше п'ятисот доз. І в нас є ще Коронаваку майже вісімдесят тисяч доз.
Людмила Матвійчук з Рівненщини втратила у війні чоловіка, з яким прожила двадцять вісім років. Батьки трьох дітей мали багато планів на майбутнє. Однак дванадцятого березня столяр із Рівненщини поїхав на навчання до військової частини на Львівщину.
Ну, чоловік, знаєте, який майстер був на всі руки. І зараз, знаєте, так дуже важко, дуже важко навіть стриматися і говорити про нього, бо мені, чесно сказати, не вистачає його.
На Львівщині Сергій пережив перші обстріли. Згодом його перевели на Черкащину. Тут чоловік важко захворів. Після одужання захищав Луганську область, брав участь у боях за Сєвєродонецьк та Лисичанськ.
Він у мене такий був з характером, знаєте, от і хлопці його дзвонили, що тримав дисципліну, такі, майстрував машини, він дуже це розбирався в цьому.
Людмила каже, Сергій мало що розказував їй про ситуацію на фронті. Однак за кілька місяців постарів так, що знайомі його не впізнавали. Серед речей, які передали побратими Людмилі після загибелі чоловіка, був його телефон. Жінка каже, Сергій щодня знімав те, що відбувається навколо.
Як знав, що буде щось, і завжди казав, слава Богу, що ми осталися, це чудо, це Бог, що ми осталися живі.
Людмила розповідає, чоловік, напевно, передчував свою смерть, про що й поговорив із нею в їхній останній розмові.
Він тоді позвонив, сказав, Люда, мене в полоні можеш не шукати, каже, я в полон не здамся. Я, каже, спорю собі живіт, але я в полон не здамся. І ти повинна бути сильною.
Сергій Матвійчук загинув вісімнадцятого червня у Лисичанську, однак жінка не знала про це. Лише за два тижні побратими повідомили їй, що Сергій трьохсотий. За півтори дні, обдзвонивши усі лікарні та звернувшись по допомогу до рідних та волонтерів, Людмила знайшла свого Сергія.
І так ми його знайшли вже в морзі, в Дніпрі він вже був два ти-, ну, вже як похорони були, то вже так якби три, три тижні, як він вже був мертвий. Так як нам сказали, що його вже мали ховати як неопізнаного, в нього був воєнний білет при собі, і що ми ще вспіли, нам ще повезло.
Людмила каже, за фото із моргу одразу була впевнена, що це її чоловік. У Рівному ходила на впізнання. Зізнається, хоча тіло було понівечене від поранень, вона не сумнівалася, що це саме він. На відміну від людей, які допомагали їй з пошуками.
Люди допомагали, ще шукають, я вже кажу, не шукайте, це він.
Після похорону Людмила максимально навантажила себе, пішла на курси водіння, опановує нову професію, затіяла будівництво на подвір'ї. Каже, за ці кілька місяців виснажила себе фізично та емоційно, тож погодилася разом з молодшими дітьми пройти реабілітацію, щоб навчитись жити далі.
Як діти кажуть, мама, нам взагалі ще повезло, що ти знайшла тата, ми його поховали, і в нас є хоч могила тата, а не так, як всі шукають, шукають. Це одне спасіння таке.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
У Рівненському обласному центрі національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді роблять брелоки зі збитого російського безпілотника «Орлан». Відбувається це в рамках збору шкарпеток для Зе Ес У.
Ми даємо по брелку за пару шкарпеток. Відповідно, людина може вибрати, яку саме, який саме брелок він хоче. Чим більше шкарпеток, тим більше брелків. Для освітян трішки інша е, система, так сказати, заохочення до цього кон... благодійного марафону. Окрім брелків, вони також можуть виграти за найбільшу кількість шкарпеток принтер. Перший етап – це саме вирізати з суцільного орлана, розпиляти його і зробити ось такі от заготовки для того, щоб пізніше їх можна було помістити в заготовки брелка. Ми беремо брелок, вже відкритий, додаємо туди емблемку або Sunflower, або бригади, або нашого центру і логотипу саме акції. Запаковуємо і можна побачити вже цілу кучу готових брелків, які пізніше потраплять в руки до людей, які нам допомогли зібрати шкарпетки. Зроблено близько ста, складаємо ми їх самостійно в нас а, в центрі. А це долучаються всі робітники, які є зараз на місці. Робимо їх вже приблизно другий день насправді, тому що акція почалась тільки на тому тижні, і щоб запустити весь цей конвеєр, воно зайняло не так багато часу. Плануємо сьогодні і закінчити.
Директор центру Юрій Шадай каже, що російський безпілотник допомогли дістати друзі з діаспори.
Було чітке розуміння, що ну так просто на заклик, ну, можливо, і, і не підуть люди, і не стануть діти там просити своїх бабусь, щоб вони в'язали ті шкарпетки. І тому ми Вже займаючись попередньо волонтерською діяльністю з партнерами Sunflower Seed Ukraine, української діаспори в Колорадо, виміняли ось такий збитий російський трофейний орлан в інших волонтерів. Ми маємо амбітну мету назбирати тисячу пар. Приносити можна до нас в центр Чорновола сімдесят чотири. За кожну пару ми даємо один брелок.
Зібрані шкарпетки планують передати для сто четвертої та чотирнадцятої бригад Збройних сил. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Одною з перших я принесла свої книжки з мого письменницького доробку. І це такі пригоди хлопчика Вітерця кольоровими планетами.
Євгенія Пірог – дитяча письменниця. Минулого тижня вона спільно з працівниками дитячої обласної бібліотеки запустила збір книжок для дітей з деокупованих районів Харківщини.
Кілька днів тому я побачила в Фейсбуці від своїх знайомих, вони прислали таке посилання, що Харківський літературний музей, з яким я теж знайома, і з письменниками, які там працюють, оголосив таку книжкову деокупацію.
У Рівному, окрім обласної бібліотеки для дітей, книги приймають ще у трьох місцях.
Ця ініціатива має охопити всіх навколо. Ми звернули, я звернулася до видавництва «Волинські обереги». Бібліотека підготувала свої такі точки збору. Сьогодні є ще цікава новина. Підключився під цей проєкт магазин, книжкова крамниця «Ранок». Вони теж зробили вже таке от місце збору, і можна туди теж приносити на проспекті Миру.
Євгенія Пірог каже, що приймають різну літературу.
В літературному музеї одразу склали список, які книжки дуже потребують діти. І це і казкові історії для менших дітей, і науково-популярні історичні книжки для дітей середнього віку, і фентезі для підлітків, і навіть любовні романи для вісімнадцятирічних. Це все дуже важливо, щоб все було, тому що і смаки різні, і читачі різні.
Акція триватиме до середини листопада. Наразі зібрали понад сотню книг. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
На Дубенщині до вісімдесятиріччя утворення Української повстанської армії освятили пам'ятник борцям за волю України. Його у Смизі прийшло відкрити кілька десятків людей. Як повідомив краєзнавець, ініціатор встановлення пам'ятника Віталій Міщук, це перший в Україні пам'ятник з гравюрою художника та члена УПА Ніла Хасевича. Пам'ятник встановили за гроші благодійників.
Є і княжа до княжа доба, є тут е, ну, козацтво, є е, Українська Народна Республіка, є е, УПА. Тобто ми бачимо тут і фашистський прапор, і радянський прапор. Тобто все це актуально донині.
Що ж ти, Русь, так боїшся українця, армія друга у світі була, даже не варта сьогодні мізинця, слава негідна твоя заула.
Микола Козакевич – підприємець-аграрій. Не так давно він почав писати вірші і за кілька років побачили світ вже кілька збірок. Крайня з них є найбільшою за обсягом, вона отримала назву «Полин».
Мені хотілося у цій збірці передати все те, що я відчуваю душею, бачу очами, проношу через душу сьогоднішнього, сьогоднішнього часу. І тому в цій збірці все те, що я побачив, що мені спало до душі, і відобразив його у віршах.
Місяці після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, за словами Миколи Козакевича, були плідними на нову творчість. Одним з перших її читачів став друг поета, композитор Андрій Пастушенко.
Там чотири теми віршів на різна, різна тематика, і лірична, і про кохання, і про природу, тому що він близький до природи, то в нього і багато віршів таких. Хочу сказати, що це творець, творець, який творить, можна сказати, кожного дня. І коли зараз військовий час йде, то він відкликається і пише вірші на, на тему війни.
За словами Андрія Пастушенка, у співпраці з Миколою Козакевичем він написав вже більше десятка пісень. На презентації збірки «Полин» прозвучали прем'єри шести з них.
Заграй, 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 музико, хай пісня мамина пливе, хай чують гори, чують ріки, українська пісня в нас живе.
Максим Коломис, Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.